що все бачить Господь, що нам все було, все було нам класно. Ми не думали про наслідки, ми не думали, що за кожне слово ми будемо давати відповідь перед Богом. Як все написано в Слові Божому, що ми за кожне слово дамо відповідь перед Богом. Ми собі думаємо, о, та сказав, ти там наговорив багато всього, а ти думаєш тепер, а, то тобі нічого не буде, та сказав, та сказав, та дурньою займався, так сказати. А насправді, ти за кожне це слово, яке ти сказав, і ти думаєш, що тобі нічого за них не буде, буде. Буде. Ти будеш, ти не, від людини тобі нічого не буде. А от від самого Господа, від твого Творця, який сотворив тебе і все, що є навкруг тебе, ти перед ним даш відповідь. Ти будеш відповідати. Так само кожен з нас будемо відповідати за кожне наше слово перед Господом. Тому, якщо хтось із вас міг говорити всі ці пусті слова, марні слова, і всі ці злі наміри, які були в наших серцях, потрібно зараз ми покаємося за це, щоб наше серце було чисте перед Господом, щоб в наших серцях не було жодного злого наміра, всякої заздрості, конкуренції, щоб не було такого, що я тут великий цар, все, а ви другий сорт. Типа ви ніщі, ви мені взагалі ніхто. Типа ви з порівняння зі мною ніхто. Ми всі на одному рівні. Ми всі люди. Ми всі на одному рівні. Над нами є Господь. Над нами є Господь. Тому я вас поведу зараз в молитві покаяння, щоб ми покаялися зараз за ці гріхи, які були у наших серцях. Всі ці злі наміри, всі ці пусті слова, що за те, що ми брехали, обманювали, і що ми обманювали не людей, а Духа Святого. А Духа Святого. Ми дякуємо Тобі, Господь. Дорогий Господь, ми каємося зараз за те, що ми, Господь, ми обманювали, Господь. Ми каємося за те, що ми думали, що ми вищі, а інших робили другим сортом. Боже, пробач нам. Пробач, що ми хотіли бути кращими за когось. Ми каємося за всяку конкуренцію, за всяку заздрість. Ми каємося за всяке пустослів'я, за всяке марнослів'я. Ми каємося і відрікаємося від цього в ім'я Ісуса Христа. Боже, пробач, Господь. Боже, нехай наші серця будуть очищатися зараз, щоб Ти, Господь, перебував у нашому серці, Господь. Щоб наше серце було чисте перед Тобою, Господь. Щоб Ти, Господь, міг жити в цьому серці, Господь. Щоб Ти міг панувати у наших серцях. Щоб Ти міг царювати у наших серцях. Я прошу Тебе, Господь, Боже, благослови. Благослови, дорогий Господь, я прошу Тебе. Дай, Боже, мудрості, Господь, зупиняй, Господь, коли ми говоримо ці всі пусті, пусті слова, Боже, коли ми гордимося, ми каємося за всяку гордість, ми каємося за самоправедність, каємося за осуд, за те, що ми осуджували людей. Прости нас, Господь, за те, що ми осуджували інших людей, що ми собі не усвідомлювали, що за кожну думку, за кожну дію ми дамо відповідь. <clears throat> Боже, пробач. Каємося, Господь. Боже, дай, Господь, мудрості і розуміння, Господь. Боже, благослови, Господь. Шатіра лера, басатара лаба, хатіра лера. Боже, я тобі дякую. Вся слава тобі, Ісус. Вся слава тобі, дорогий Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І зараз я іменем Ісуса Христа і владу, яку ти, Господь, мені дав, я наказую зараз всякому духу гордині, всякому духу осуду. Я наказую зараз піднятися і вийти в ім'я Ісуса Христа. Хай всякий дух, який був у ваших серцях, всякий цей дух, який давав вам, щоб ви когось осудили, щоб ви гордилися і казав вам, що ти молодець, давай так далі. Каємося, Господі, відрікаємося від цього духа і забороняй всякому духу лихому говорити через наші уста. Хай всякий дух пустослів'я, марнослів'я хай вийде з наших уст в ім'я Ісуса Христа. Хай всякий дух, який давав нам всі ці погані думки, всякі ці погані слова, хай відійде від нас в ім'я Ісуса Христа. Боже, благослови, Господь. Благослови.